Налаштування мережевих або гібридних інверторів Solplanet, а саме коли на об'єкті або немає інтернету і є потреба налаштування інвертора, або на об'єкті змінилась Wi-Fi мережа і інвертор потрібно підключити під нову Wi-Fi мережу. Для цього ми відключаємо мобільний інтернет та Wi-Fi. Далі включаємо Wi-Fi. Знаходимо Wi-Fi мережу, мережу, яка відповідає інвертору. Пароль від Wi-Fi знаходиться на стіку. Підключаємось. Далі переходимо в застосунок. Нажимаємо плюсик. Два параметри: створити або змінити станцію і налаштування параметрів. Переходимо на налаштування параметрів. Скануємо наш Wi-Fi стік. І переходимо до локальна мережа. Далі ми бачимо наш інвертор. Натискаємо на локальна мережа. Переходимо до списку Wi-Fi і обираємо ту Wi-Fi мережу, яка треба, яку треба підключити. Далі виконувати е, підсказки з застосунку.